Кожна крапля крові – шанс на життя. Аби підтримати українських військових, пацієнтів цивільних лікарень та постраждалих у прифронтових регіонах, на Тернопільщині запускають масштабну ініціативу – виїзні забори крові в громадах області.
Це пряма функція для порятунку життя людини.
За перше півріччя в Центрі служби крові Тернопільщини кров здали понад шість тисяч донорів. Загалом заготовлено понад одинадцять тисяч компонентів. Але через війну потреба зростає щодня. Багато постійних донорів зараз несуть службу в Збройних силах України. Ще чимало перебуває за кордоном. Тож потрібні нові підходи, аби залучити більше охочих допомогти, навіть у найвіддаленіших селах і містечках.
З метою повноцінного та безперебійного забезпечення лікувальних закладів компонентами крові, а також оперативного виконання мобілізаційних завдань у воєнний період, за ініціативою начальника обласної військової адміністрації було видано розпорядження щодо організації виїздів мобільних бригад служби крові до територіальних громад області.
Виїзди відбуватимуться двічі на тиждень. До кінця року вже заплановано п'ятдесят чотири візити у Бучацьку, Монастирську, Гусятинську, Теребовлянську, Залозецьку та в десятки інших громад області.
Сьогодні велика потреба в крові. Це всі заклади охорони здоров'я Тернопільської області, які займаються трансфузією, себто переливанням крові, а також Збройні сили України. Власне, десь в рамках цієї такої нашої акції «Врятуй життя захиснику, донать кров на Зе Се У» ми і виїжджаємо двічі на тиждень, будемо виїжджати в громади.
Графік виїздів мобільної бригади із зазначенням дат та громад вже оприлюднили на сайті Тернопільської обласної військової адміністрації.